Хочу показати, як я готую різдвяну качку. По такому рецепту качка виходить із золотистою хрусткою скоринкою і дуже м'якенька. І до цієї качки я використовую спеціальну смачну начинку. Я завжди натираю качку тільки сіллю і перцем, більш не використовую ніякі приправи. Не бійтесь пересолити качку, адже вона візьме стільки солі, скільки їй потрібно. Качку залишаю на добу в холодному місці. Таким чином вона гарно промаринується. Стосовно начинки використовую відварений рис, він у мене заправлений зажаркою і спеціями. Туго наповняю ним качку і тепер її потрібно гарненько зашити. Зашивати потрібно обов'язково, щоб в процесі випікання качка не відкрилася. В такому вигляді качку перекладаю в рукав для запікання. До неї вливаю 2 стакана холодної води. Якщо є можливість, використовуйте деко з товстим дном. Або на дно дека можна застелити фольгу або пергамент. Качку я завжди випікаю 1 годину при температурі 180 градусів і ще 1 годину при температурі 160 градусів. Для красивої золотистої скоринки за 15 хвилин до завершення випікання я відкриваю рукав. Качка виходить неперевершена, дуже смачна, соковита. Вона смакує як в холодному, так і в гарячому вигляді. Приготуйте таку різдвяну качку і порадуйте своїх близьких на свята. Бажаю вам смачного!